Ні я особисто, ні команда «Розумної політики» не голосувала в другому читанні за цей законопроект з кількох причин. Почну з тієї, про яку колега частково сказав, з приводу статті Конституції. Четверта стаття Конституції справді веде мову про єдине громадянство, і ще коли з'явилась тільки перша редакція закону про множинне громадянство, я нагадаю, це вже четвертий варіант, який був ініційований у Верховній Раді. Ми звернулися, 99 народних депутатів звернулися в Конституційний суд з проханням дати офіційне тлумачення цієї статті для того, щоб не було різночитань і щоб ми мали офіційну позицію інституції, яка тлумачить статті Конституції стосовно того, що ж таке єдине громадянство. Станом на сьогодні рішення Конституційного суду немає. Наше звернення вони почали розглядати, перейшли процедурну закритий режим, але ви знаєте, що робота Конституційного суду взагалі сьогодні заблокована. І таким чином це вихідна точка, яка не давала можливості рухати, в принципі, питання множинного громадянства, давайте говорити відверто, легалізації кількох громадянств в Україні. І це одна з причин, чому ми її не підтримали.